Всім привіт, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Ось. Хоу. Вигнали Спарту з малюком, лошаком. п'ять місяців лошак на продажу. Син Алана і Спарти. Але наша Спарта вела корективи, де вона буде.
Іди на вулицю.
Де вона буде йти. Наша Спарта. Зараз буде невеличка інтеграція в відео. Такий шнурок зараз вам покажу і продовжимо відео. От така невеличка інтеграція. Шнурок. Е, на продажу мають хлопці, залишу номер телефону. Е, номер телефону зараз будете бачити на екрані. Залишу також під відео. Ціна доступна, кого буде цікавити, замовляйте, швидка доставка. Також є інші товари. Так що можете писати на Viber, що кого буде цікавити.
Вона немає кантара?
Ні, я скинув кантар. Що тоді ми скинули кантар, чи ні? Стягнула, значить. Кобила і лошак продаються. Кобила жеребна по Аланові. Далі. І лошачок також від Алана. Вон як пішли. Коні грубі, можливий обмін. Що кого буде цікавити, телефонуйте. Номер буде під відео. Зараз продовжу, як буде ближче. Така кобила на продаж, дочка Буцефала і лошак сина Алана. Кого буде детальніше цікавити, телефонуйте, параметри лошака, кобили. Скажу вам ближче. У, Спарта. Стоять в кошарі, залежені. Мають вільний вихід. Вихід на вулицю. Ох. Не треба було їх гнати. Так. Оу. Ви будьте тут. Я снігом обійду, такий лошук. Продається від неї, від Алана.
Лошаку воно я.
Не, не йдіть.
От. Скільки п'ять років Спарті?
Так.
Буде п'ять. І лошакові п'ять місяців. Лошак сина Алана. Може бути обмін. Лошак, бачите, такий трохи в гною, але це не мішає йому бути гарним.
І син де є? Перший лошак у тому є.
Ільник. В Турці ільник.
Так. Все сніг.
Цуркотуля висить на ній, га?
А, добре, що плечі має.
Кажу, що кобила продається, може бути обмін. Один раз ми на неї клали шлею,
Воно дає свої.
що вона чемна, не є, спокійна кобила. Людяна. Які в нас сніги коні. Кобила з такими параметрами десь сто шістдесят п'ять на лінійку, сто шістдесят чотири, двадцять п'ять твердо ногу має, два десять об'єм. Дочка Буцефала. І лошак. Лошак вже грубший.
Слухай.
І лоша їсться, так. О. І пішли ракети.
На дорогу.
Я знаю, вона вже не має вже такої їді біче. Вже це вертати буде. Малий грає так ногами, дивіться. Тат. Малий грає як діду ногами.
Так.
Дивіться. Тьфу на тебе.
Впав, га?
Тьфу на тебе, красюку. Ай-яй-яй. Який лошак, хлопці, хто купить, буде мати коня. Відповідно. Оу, тр. Розверніться. А це зараз твор розверне знову. Вже досить і тої дороги. Кобила жеребна сто відсотків, робили У З Д. Жеребна по Аланові. Тато її придурив. Знає її слабість. Відро.
Нашого плекання коні. У нас народилися, у нас виросла. Лошака ви бачили. На хід, на вигляд. Лошак лопатий, колений, то що трохи в ноях, то така ситуація.
Є?
Та можете їх помалу гнати, що зніму, як її. Можете її заганяти помаленьку, я ще й зніму, як трошки будете вести. І заведете. Ей! Ей, каприз! Я туди. Гайд! Гайд, гайд. О, тому всім хлопці дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Фейс лучше лошак, та? Кого буде цікавити, лошак чи кобила, номери будуть під номером під відео. Є доставка, обмін. Що цікавить, дзвоніть. Ціна доступна, що на лошака, що на кобилу.